Ну що, дожді, похолодало, на цьому на Інгульці не клює, тому даже старатися не будемо. А тут бачимо, рибаки бувають, судячи по поплавочку. І ми тут рибалили минулого року до потопа і після. Коли в Білозерці нема де стать, зелений часник, торнадо. У нас якраз погода зараз похожа на торнадо. О, зелений, крупна фракція, кольорове, всяке таке. Я би даже його з чимось розбавив, ядрений. Розбавить є з чим, кукуруза карамель. Ну поки реал фішик, ми не знаємо, чи риба ловиться. А потому, а посему, оп, будемо потроху розходувати наш новий потенціал. Непогано мішається. Надо ще водички. Не розмокла. Я не знаю, стільки реал фіш п'є. Як обична прикормка, чи як адмірал перегар. <laughs> Коли їй хвате. Думаю, зараз напитається, розберемося. О, прохладненько стало. Ладно, готовлю снасті і закинемо. Насадочка дождьовий навозний черв'як. Чого дождьовий? Того, що другого немає. Наконец-то сьогодні дождик і вчора пройшов. Будемо копати чи ходити по вулиці собирати, ще не знаю. Прикормка стала, кстати, непогана. М'ягенька, липка, клейка. Що саме головне, клейка і в польоті не розвалюється. Поплавочок стоїть уже пару суток і не клює. Ну я знаю, я якраз сьогодні забродний комбез виложив як здрасте, хоча не треба було, міг би до нього доплить. Дощик нагрянув пораньше, зараза, заливає. Півчаса тільки простояли і кльова поки що не бачили. О, прикормка на лина ляща. І ще настане твій час. Пересипав в сумочку, трамбуємо по-бистрому. Осталось тільки намокнуть. Можливо, попробуємо на Білому озері чи повернемось на Інгулець.
Паскудство, а не погода. Просто паскудство. Що ти будеш делать? Та нічого не сделаєш. Це весна, хай буде дощ. Овочі бондюель. Кукурудза бондюель. Фідер. Фідер є. Прикормка фідер є. Довольний лящ, тарань, короп і карась. <laughs> Чітко. По коропу цей прикорм відпрацював. Час відпрацювати по херсонських дніпровських карасях. Головне не перелить води. Прикормка не бистро до кондиції доходить. Надо пару хвилин почекати, поки набухається. Запах офігенський. Просто офігенський. Але треба кашу помішати, розмісити. Дать 5 хвилин іще, щоб настоялася. Жиденько получилось. Клею би добавить. Кирпичного такого цементного. Ох, черв'ячок який. Лящовий. От тільки лящом не пахне. Там, де ловиться лящ, можна зловити снаряд, или міну, или ще що-то, или дрона. На Дніпр не пробраться. Все кидаємо недалеко. Риба вон, вот вона тут тусується, попід берегом іде. На середині нитичка. От і перший клієнт. Балабеник. Морський засранець зайшов в прісну воду. Хай рижик чіпси полускає, <laughs> бичків похрумає. О, починається. Ой, мені це не нравиться. На город полетіло десь. Нехорошо.
Прямо через нас летить по місту. Як наче щось непогане. Опять в комиші залізло. І отчепилось, ні. Ух ти! Оце наша риба. Зелений гай, таранька. Заскочила на черв'ячка, на бондюельку. Передавай привіт рижику чи мурчику. Хто перший схвате, того і тапки. Що я там уже за чепу найшов? Сусідній спінінг. Ну, як я удачно попав. <laughs> Просто таки прицельно. Капець. Як то кажуть, перший блин комом. Ну це не блин і не комом. Бісів окунець. Черв'ячка зажер. Оп. В шахту. Даже йоршики попадаються, кстати. Але не в мене, але попадаються. Крупненькі чіпси морські балабеники. Дуба вріже. Заглотив падлюка капець. І перший карасик на черв'ячка. Усе з-під берега. І після потопу плюс шалена течія. Капець я снайпер. Єсть, зловив. Після потопу під берегом зробилася бровка, причому мощна, як наче скеля, але не кам'яна. З гамули. Течія вале вимиває, а раніше було рівне дно, не глибоко. Цікаво було б поглянути на все це структур-сканером з човна. Тигедик. Опять окунчик. Мерзопакосна скотина. Оп. Може, виживе.
Вічно заглатують в саму шахту. Раніше такої фігні не було. Нарибачились уже всі сьо. Закинув длінні фідера на середину і ни черта. Тут хоч з-під бровки котячий корм та й прокльовує. Я вам скажу, це непоганий котячий корм. Я би таку в соль закинув, було б їх штук 10-20. А так як це тільки втора за сьогодні, і вже, можна сказати, під шабаш. То не дуже, то, як то кажуть, і хотілось би. Ух, ё-моё, чуть не навернувся. Щось підвиложило прямо со середини. Чи це я сусіда зловив, чи я не поняв. Похоже на рибу. Ага. Угадайте, хто без підсаки? Хто тут молодець? Хто без підсаки? Це похоже на нормальну рибу. Я чув за коропів, і це вони. От і короп со середини чепушила черпанув. Да, це коропчук. І не надо за 70 кілометрів на Інгулець перти. Та ви скажіть. Це щось цікаве. Батя, я понимаю, ти ручку не взяв, ну хоч ножку візьми. <laughs> От так от. Да, це короп на черв'я. Кукурузний бубалет. Отхватив, забондюелив. Це дніпровський короп. Точно. Ні, це вообще ні разу не короп. Чемпіони це овочі бондюель. <laughs> Я в шокі. Кіла два. А мені коропи сняться. Ви в це можете повірити? <laughs> Я в шокі вообще. Набондюелилася, дорогая, набубенилася в хлам. Черв'ячка захотіла. Зеленая. За краюшек, за соплю. От і одірвалася. Алказельцер. Я багато в що міг повірить, багато чого очікував. Але такого взагалі не міг зрозуміти навіть. Це капець. Двушка. 2200 така, аби з ікрою було на 2,5, тянула б аж бігом. Кракозябра. Ти ж нам сапет не прогризеш? А я думаю, о, коропець. Красота, круто, модно, стильно, молодежно. А що ще може бути на солодкий бубалет? Отак і живем. Хоп-хлоп. Тигидик. Уже раза три клювала на цю. І вроді щось є. Бровка точно є, і рибка є. Да як так? От чому вторий гачок — це зло. Бо таке трапляється постійно. Але це все одно круто, що риба ловиться на Дніпрі, на дельті Дніпра. Затопило все, як бачите. Але все одно крутяк. І ще, і ще парочку, і коти обійдуться, підеш у відро. Блін, якісь пузирі йдуть із дна. Болото скользке і вонюче. Подибує мілочовка, ну так собі. У нас тут шикарне місто, прямо таки з бункером бетонним. Дот чи дзот. Товстенький такий, сантиметрів 15 бетону. Заліза в бетону. Броня від близьких прильотів. Главне вспіть нирнуть. Ну, перший буде пропущений, понятне діло.
Ну, поки вторий снаряд долетить, уже всередину можна залізти. Чи десь залягти, занирнуть. Чорт його знав, болото. Хоча зараз такі прильоти, що щось в основному по ногам б'є, ноги отриває. Що не глянеш, що не почуєш. Тому міна ногу одірвало, прильот був, тому снаряд по ногам. То якщо ляж так ногу одірвало, а ляжеш, всього поб'є. Чорт його поймеш, як лучше. Лучше не попадаться. Не страдать фігньою. Оп. Диба, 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 диба. Ага. І дибає. Я що, ще й снасть зачепив сусідню, точно. Сноса все, як обично. Тут під берегом коряга тепер на корягі вдоль бровки. Це капець. Со середини. Ну і туди йому і дорога. А каша навіть не розмилась, хоча простояло з півгодинки точно. Йо-майо! У, ноги мої, ноги. Дайте я коліно помию. До чого мене ця риба доведе? О, уже в корчах, уже отчепилася. Але була і нічогенька риба. Щось крупненьке шевелилось. Прикормочка закінчується. Монстр карп тигровий горіх. Чим нас здивує монстр краб? О, колір схожий, запах вообще ни разу. Big fish. Крупна риба, настав твій час. На мелочі ми оттачували свою майстерність. І тепер почалась реальна рибалка з реал фішом. Я думаю, що не клює. Щучая. Жуча. Густера. Посилочка з розсадою вже прийшла. На нову почту надо поїхати в Білозерочку забрати. Там у нас і ківі, і черешня, і ще щось. Хоча сажать уже, мені кажеться, вообще не вовремя. Літо, жара.
Кінець апреля. Так, клює, але я тепер обережний. Тик, тигидик. От, а тут уже затягло. Поки я обережно. Головне через бровку перетягнути. Не перетягується, зараза вся риба сливається. О, номер 2. І за цієї бровки вся риба сливається. Подьоргало теж і перестало. Може, стадо тарані. В болотах тут нічого не нереститься, кстати. Цікаво чому. Не лізе риба, не дурна. От вам со середини, думаю, що воно дьоргає, стягує. Бичок повішався. Трьохочковий. Пряме попадання. Будем кидати тільки під бровочку. Варіантів більше особо нема. Отак от, на край течення. Глибини добавилось, надо би ехолотом пробить, настільки глибоко стало. Оп, я думаю, що воно дип-дип, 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 дип-дип. Ну, в принципі, сам долізеш <laughs> до води. Дип-дип, дип-дип. От такі от монстри ловляться на монстр. Карп. <laughs> Карпа тут нема почти. Мусора на дні це просто капець. О, це не мусор. І я бачу, я чудову річ бачу, дресену бачу, і вона вижила. Кстати, це не мій флетик, ні, FS56. Я би тебе забрав, але на тобі така чудова сім'я живе, кайдашева, що хай дресена живе. Це основні харчі коропячі, і лящові, і карасячі, і не тільки, може, й тарань жре. Всі, в кого губи сині однеї. Її стало дуже мало кормової бази коропячої. Особливо на Інгульці. Але надія є відродиться. Як бачимо, вся кормушка, мабуть, рік чи два пролежала у воді. Є мисль, що це недопотопна кормушка, і та дресена виросла уже за рік, але навряд чи вона так швидко відростає. Кажуть, що коли неводом проходять і знічтожають її на дні, колонії розбивають, то треба від 15 до 20 років, щоб колонія відродилася.
Ну що, бондюелька відпрацювала на славу. Монстр краб, тигровий горіх добив все, що тут є. Що тут, до речі, є? Не, вряд ли то черепаха. Але може бути. Такі заплави, що капець, як бачите, чого тут тільки нема. Жаба гадюкинг третьої степені. Ладно, пакуємо рибу в сумку. Поважимо і похвастаємося вже вдома. <clears throat> Не будемо розплескувати потенціал, тут світить перед сусідніми рибаками, а то всі гав ловлять. Чую, чую, риба й пахне. Святі карасики. А рибкою то запахло. Оп. Запаркувалися. Ей, форточник, ти там форточку не вскрий. Форточку, форточку відкрийте. Розсада у нас. Пройшов ровно місяць. <laughs> Я не знаю, що тут, але мені аж самому інтересно. Можете побачити в іншому ролику, а може зробимо на початку цього. Ай-яй-яй. Що ж це робиться? Форточку вибивай двері. <laughs> Вибивай двері. Ой, як аж мені запахло. Ну, ти щукин син. Кс-кс-кс-кс. Бичечка, закусон, чіпсончик. Один, вторий, третій. Ладно, і на пасаран. Отакі пироги. Остальне мені. Улов достойний. І закупка на 3 з чим-то, 3300. Не 300, бо інфляція. <laughs> 400. Почему? Было же 300. Інфляція. Ну за таке. Що ж, ссылочки в описі під відео. Кисла груша, коли ж ти потрапиш на коропа, я не знаю, але карася ти точно побачиш завтра. Що ж, це буде зовсім інша історія. Дякую, що ви підписані на наш канал Капітан Гак. Котик получив рибку, а значить, точно буде море лайків. Давайте перевіримо під цим відео. Отак от проставляйте, діліться роликом з друзями. Бомбящі коменти вітаються. Всім пока і до зустрічі на воді.